Возьми себя в руки. Чем сегодня живет молодежь?
Алкоголь.
Алкоголь.
Дубас.
Разве это модно? Это уже второсортные люди, наверное.
Ну да, ну а кто мы? Мы не... Вся эта вот масса, которая идет вот так вот, вот идет по улицам, идет на работу, которая встает в 7 утра, идет на 9 утра на работу. Мы крутые, потому что мы есть такие, мы такие, какие мы есть.
А це друг Антона на прізвисько Жмен. Він неформал. Його тіло традиційно для цієї субкультури вкрито безліччю сережок. Популярний пірсинг. Проколюють від геніталій до язиків.
Заканчивал просто энергетический университет. Сейчас я не плыву по течению. И просто я знаю одно. Есть только две точки зрения. Моя и неправильная, чувак.
На ЛТ гармонійно можуть співіснувати неформали та хулігани, але лише доти, доки градус алкоголю в межах норми. Коли ж він підвищується, хулігани неформалів перестають поважати. І тоді можуть зламати носа лише за те, що хтось одягнув шарф в кольорах футбольного клубу.
Не то, что не любим, просто к ним нет уважения. Они, как бы, как неформалы, должны отстаивать, как неформалы, свою музыку. Но они этого не пытаются отстоять. Это из-за того, что они все время, как говорится, в народе бухают. Еще употребляют наркотики.
У Києві декілька хуліганських рухів – арсеналівці, хохли та коні. Цікаво, що арсеналівці переважно лівого руху. Як виявилося, ідеї вождя живі навіть серед сучасної молоді. А, наприклад, хохли – це хлопці суто правого руху. Мінімум тричі на рік у Києві вони між собою влаштовують бійки. Саме тому обличчя Антона, футбольного хулігана, приховане. Адже ще нещодавно він відчув на собі, як розбивають об голову пляшку.
У нас есть увлечение свое. То есть кому-то нравится марки собирать, кому-то нравится просто подраться. Вот подраться, то есть в реальных условиях. Мы свои драки сами себе устраиваем. Мы договоримся где, это на отдаленных точках, когда этого никто не видит, никто не знает. Мы там себе спокойно подрались и разошлись.
Це виступ відомого гурту «Дельфін». Публіка майже незмінна, адже це покоління молоді виросло на його музиці. Тому ви, мабуть, і помітили натовп одного віку. До речі, на таких концертах вживають переважно алкоголь. Вважається, така музика не сприяє вживанню наркотиків. Тут зустрічаємо знову нашого хулігана Антона та його подругу-неформалку Таню.
Я за всю свою жизнь не употребляла ничего, кроме травы. <clears throat> Понимаешь, это жизнь, она либо прет, либо не прет.
Цікаво, виявляється, коноплі або трава, вона ж шмаль, серед молоді не вважається наркотиком, хоча це річ заборонена. Молодь вживає її для зміни звичайного погляду на реальність. Крім того, вона викликає відчуття радості та колективізму, або ж навпаки, заглиблює у роздуми. Дивіться, здається, почався слем. Зверніть увагу, штовхаючи один одного плечима, молодь виплескує надлишок своєї енергії. Слем – травматична річ, влаштовується переважно на рок-концертах. Це не дискотека. На концерти приходять, щоб пережити своєрідний екстаз з'єднання з кумиром. Ось погляньте на ці обличчя. А ось і сам кумир. Він не приховує, що раніше вживав наркотики, і відкрито каже, що більшість текстів навіяні саме спогадами ейфорії.
Все зависит от человека. Никому не советую это использовать, но многим это помогало.
Як пояснює психолог, наркотики дійсно стимулюють творчість. Це своєрідна кнопка, яка вмикає творчий потенціал людини. Тому багато молодих музикантів, як той Дельфін, вживають наркотики та взагалі збагачують свій досвід розпутним життям.
У человека есть ресурс психоэнергетический, ну, жизненные силы. Это НЗ. И у человека есть такая хитрая форсунка, распределитель. Что делают химические вещества эти? Они этот краник просто, минуя краник, делают этот отбор этой энергии.
Новоград-Волинський – це молодіжний рок-андеграунд гурт. Ще донедавна Паша на прізвисько Бред також відвідував знамените ЛТ у Києві. Робив у столиці євроремонти. Втім, через кризу втратив роботу і переїхав у рідне місто. Тепер на студії звукозапису, який гурт влаштував у спортивно-туристичному клубі, готується заробляти гроші музикою.
Чувак, ты хочешь так, знаешь, так пронырнуть, блин, в человеческую душу, блин, у тебя ни хуя что получится, на самом деле. Ты вот такого получишь, блин, в этом деле, блин. Я тебе просто сказал, блин.
Тепер і ви знаєте, наскільки закрита душа рокера. Все інтерв'ю хлопці поводилися лише так. Звісно, щоб придумати щось нове, мало бути просто неординарною людиною. Кожен текст пісні треба пережити власним життям. Тому й існує образ життя рокера – секс, наркотики, рок-н-рол.
Чуваки, насчет секса, блин, все любят ***ться. И ты, и ты, и ты.
Ну да.
И ты.
Стоп.
Ты вспомни хипанов, елки-палки, блин. Какие они были, блин. Они где хотели, как хотели, блин. Они делали, короче, блин, свои типа движения, потому что им это нравилось. Но это физическое влечение, понимаешь?
Молодь вправі розважатися так, як це їм подобається. І немає нічого поганого
У нічних клубах чи дискотеках. Проти, якщо ви не вживаєте наркотики та не зловживаєте алкоголем. Але наша друга історія не про таку молодь. Це програма про підлітків, які перепробували десяток наркотиків та ведуть відверто розпусний образ життя.
Знайомтеся, Віва працює у банку і ненавидить свою роботу. Саме тому щодня чекає вечора, щоб піти на ЛТ. Нещодавно довелося піти ще й офіціанткою працювати, оскільки всі гроші, які їй перерахувала мати заплатити за квартиру, витратила на дискотеки. Поліна, її подружка.
Я ведущая. Мы пойдем с тобой ходить.
Віва раніше вважала себе панком, навіть була солісткою одного з молодіжних гуртів. У неї чудовий голос. Тепер вона клабер. Їй дуже подобаються сучасні напрямки електронної музики.
Направлений на самом деле очень много, и каждый человек под себя подбирает музыку, какую он чувствует.
Віва намагається відвідувати клуби щоп'ятниці або щосуботи, але тільки у тому випадку, якщо зможе дістати на дискотеку так звані бублики – наркотичні стимулятори. Сьогодні ми запланували з нею інтерв'ю на одній з драм-н-бейс вечірок, але плідної розмови, на жаль, не вийшло. Віва була під дією якогось препарату.
Караокеры.
Це частина нової молодіжної культури. Щороку кількість людей, які захоплюються електронною музикою, більшає. Якщо раніше був популярний рок, нині цю нішу заповнила клубна культура. Вся ця маса ділиться на тих, хто виявляє у клубі свою індивідуальність, і тих, кому просто подобається за цим спостерігати. Психологи ж в таких звуках вбачають шаманські ритми, що вводять людину в транс.
И здесь мы тоже слышим низкочастотные колебания, ну, в общем-то, которые адресованы скорее к подсознательным таким ритмическим частям человеческой жизни, потому что подсознательные программы, они обслуживают наше биение сердца, мы дышим, все это происходит в определенном ритме, в определенных колебаниях.
З Вівою ми також познайомилися на ЛТ за цікавих обставин. Коли наш журналіст шукав на цій площі героїв для програми, дівчина зухвало підійшла до натовпу і прямо заявила: «В мене місяць вже не було сексу». Сьогодні дівчина не має постійного партнера, але її цілком влаштовує періодичний секс з друзями.
Здесь был Вася, называется, да, вот я сама для себя все могу организовать. Зачем мне парень, который бы обо мне заботился и которому бы я открывала душу? Такого качества сексуальная жизнь создает душевную пустоту, душевную пустоту компенсируют либо рюмкой, либо дозой.
Разговор с людьми о наркотиках – это запретная тема. Среди этой тусовки.
Як виявилося, більшість, як тут кажуть, на позитиві, тобто на енергетиках чи алкоголі. Зверніть увагу на цих дівчат, які щойно вийшли з туалету.
А скажите, ну, за счет чего у вас хватает энергии на целую ночь вот так вот танцевать?
За счет фена.
Еще раз.
За счет фена.
А что такое фен?
Амфетамин. Сухой вид. Первитин. Первитин.
А, вот.
Только недавно употребляли экстази, но теперь мы перешли на героин.
На приємних м'яких диванчиках ми продовжили спілкування з нашими героїнями. Зверніть увагу, дівчата дійсно щось нюхнули. Ось ці специфічні вдихання носом властиві людині ще протягом 15 хвилин після прийому амфетаміну.
Что показывать людям?
А где пиваська?
Вони викликані тим, що наркотик роздразнює слизову оболонку носа та горла.
Пусть видят.
Бесстыжие.
Да, а где пиваська? А где пиваська?
Сейчас будет.
Давай, давай, пиваська.
Село Зелена на Волині. В цій сільській школі щойно закінчилися уроки. Оператор вирішив трохи погуляти з дітьми, щоб зняти трохи відео для програми.
Я пойду с ними погуляю.
Да, иди погуляй, пожалуйста.
Втім, виявилося, що просто так серед школярів гуляти небезпечно. Ось цей намагався весь час поцілити сніжкою оператора, а цей ввічливо захотів відібрати камеру.
А можна у вас камеру забрати?
А можно с тобой пообщаться? Вот парень Андрей не захотел с нами общаться.
Він просто. Ні, це просто така потеряна людина. Він постійно накурений, п'яний, там має учитися в Лукопі, але не учиться. На якогось там тракториста, я не знаю.
Заведе вас на дискотеку, йо.
Цим хлопцям лише по 15, максимум 18 років. Андрій ходить до бурси, а Дмитро взагалі ще в школі навчається.
Во сумка.
Там героїн падає, конопля.
В сумці во книжки, зошити.
Лили, блядь.
Після нетривалого спілкування хлопці стали більш чемнішими та почали скаржитися на життя. Мовляв, навіть похуліганити немає де.
Та нема з ким битися даже. Клуб є, 5 чоловік собереться, і то, якщо даже соберуться всі такі, даже нема з ким нормально пообщатися.
За місцевою традицією в селі нам запропонували скуштувати самогону. Втім, знову вибачаються, криза, мовляв, є тільки спирт розведений.
Два.
А, давайте гроші, то давайте зараз сразу туди під'їдемо.
Ні.
Сколько? Пятишка?
Що?
Сколько это будет?
Хватить.
Ладно, все.
Хлопець швидко повернувся із пляшкою. За декілька хвилин нас вже у місцеву баню запросили і навіть дівчат пообіцяли.
Баньку поїхати?
В баню?
Да.
Прямо сейчас?
Пізніше ввечері.
Согласен, поедем в баню.
Дорогою в баню хлопці розповіли, що вже давно працюють, батькам допомагають. Андрій вантажник, в середньому в день по 80 гривень заробляє. Дмитро ж виконує замовлення, пов'язані із контрабандою цигарок. В середньому за замовлення отримує 100 гривень. Що саме мусить робити, просив не розповідати. Мовляв, у цьому задіяні майже пів села. На зароблені гроші Дмитро гуляє наповну.
Да, аби не мало. Ну все, понеслась.
Із закуски консервовані помідори, варена ковбаса та томатний сік. Так, як п'ють у селі 15-річні хлопці, ви навіть й уявити не можете. Виявляється, баня тут на селі річ популярна. Таких з десяток тільки в Зеленому.
Я не понял, это что, снимать? Да.
Завершилося усе, як і завжди завершуються подібні гуляння, бійкою. Парубки пропонували ще на дискотеку з'їздити. Там, мовляв, шоу масштабніше могли побачити. Але нам і цих вражень достатньо.
Так, зараз в мене немає хлопців, але в мене є дуже хороші друзі. Ну, хоча б вони дуже старші за мене, це одному Одному 15, другому 14, а третьому 13.
Дуже на 2 роки.
Це Інна. Вона учениця так званої школи шляхетних дівчат. Цей заклад розташований у місті Ковель. Навчаються тут дівчатка переважно 10-15 років. Що ж то за школа і чим там займаються, ви зараз дізнаєтеся. А поки ж послухайте, як дівчата розповідають про стосунки з чоловіками.
Зараз іде як захоплення, оскільки ми ще не зовсім виросли
Ми ще
для серйозних стосунків. І просто ми зараз як Да, гуляємо там.
гуляємо. В неї був хлопець Софія, вступила з ним. Вона з ним ну, гуляла, дружила. Бо зрадив з іншою.
Зараз дівчата демонструють, як нещодавно відпрацьовували постановку, тобто вчилися ходити як леді із книжкою на голові.
А щоб іти рівненько.
Як ви вже зрозуміли, це зовсім не той пансіон, який закінчувала Проня Прокопівна у фільмі «За двома зайцями». Тут не залишають дітей на ніч. Заняття відбуваються лише двічі на тиждень, а викладачі працюють на громадських засадах. Вони ні копійчини за свій витрачений час не отримують. Просто переймаються майбутнім молоді. Сьогодні ми потрапили на заняття з етики та образотворчого мистецтва.
Дівчина повинна бути стриманою, дівчина повинна бути гордою, гідною. Тобто, я розумію, що пропозиції можуть бути різними, але дружать з доступними, в дружини беруть гідних.
Дівчаток тут вчать психології, музики, правил етикету, публічного виступу і навіть молитви. А наразі діти демонструють нам види привітань – кніксен та реверанс.
Хто може показати, нагадати? Прошу. Реверанс, а кніксен? Кніксен отак.
Це особлива школа, я так можу сказати. От на народознавстві ми віршики вчимо, співаємо, звичаї, традиції. Ну, це не така проста школа.
Модель ідеальної дівчинки, яку формують в цій школі, дуже подібна середньовічним леді. Після дворічних курсів видають ось такі посвідчення. Дівчинка буде дипломованою про свою шляхетність. Зараз журналіст вмовляє викладача провести позапланово ще одне заняття молитвослову. На цьому занятті священик вчить дітей молитві. Головно пояснити дітям, перед якими іконами і за що просити слід. Це єдина подібна школа в Україні. Останній пансіон такого типу був ще за часів царя. Раніше перед панянками з Інституту шляхетних дівчат не міг стояти навіть сам поет Тарас Шевченко. Він саме мав квартиру навпроти цього будинку. А імператор Микола І був частеньким гостем чарівних дівчат, годі й казати про інших чоловіків. Шляхетність, вихованість та порядність навіть крізь час залишаються у моді. Змінюється лише вбрання, тож тепер лише вам вирішувати, чи шукати десь по світу щось на кшталт Інституту шляхетних дівчат, чи самим виховувати у собі та ваших дітях порядність та хороші манери.